Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» Отой закон людський, що допустив невинно згинуть. Отой закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Вмер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на тому й на сьому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. То завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи не бачила в ньому пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж не живий він і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері, розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадать про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла їм кинуть отрутними словами в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли дивитися на муку того, чийогось і не варт мізинця.
Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до нас діло, жінко? І я на те, що я на те сказала б? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе мені! В той час, як всі громади зберуться згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа й одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийняти собі Месія на жертву. Та де ще більше горе, як не могти віддати за друга душу.